О, дивіться, клює знову.
Вона даже тут є, по-моєму, под О, да,
Який красень іде.
Бачите, клює по траву в основному.
Всім привіт! Сьогодні виїхали з Юрою на таке болото в лісі.
Карась. Да. І
Приїхали тільки що, ось закинув одну удочку поки що. Ну, це що в проводку, типа. Бо трохи, скажімо, заважає так очерет на цьому місці. І вирішив поки її тільки закинути. Не знаю, буде у нас щось сьогодні брати чи не буде. Тут якесь логово жаб. Ось, якщо видно, ці всі хвилі понад берегом. Ви гляньте, це все жаби. Ось сидить одна репуха. Там ціла куча. Не знаю, буде у нас сьогодні риба, не буде. Ми вирішили провірити. Щось таке, як то на поплавочку ось під берегом покльовувало. Не знаю, чи це волни так ішли. Але дуже схоже було на якусь таку маленьку покльовку.
Думаю, зараз ще закину удочку 6 метрів.
Посиділи, подумали, склалися, може, зараз приїдемо на інше болото, бо толку немає сидіти. Вже просиділи, не знаю, годину, може більше. Ні одної покльовки нормальної не було. То щось саме один раз черв'яка вкрали і все. То вже майже склалися. Зараз переїдемо, глянемо ще тіє болота. Не знаю, буде кльов, не буде. Будемо показувати. О, прилізли ми вже на друге болото. Ліземо через хащі. Не знаю, посидимо трошки, подивимося. Може, що буде клювати. Але, мабуть, я сумніваюся. Ще рано для боліт. Так що будемо зараз дивитися. Прийшли ми. Води повно. Бачите, очерет уже оживає. Мабуть, нічого не наловимо тут. Навіть сідати не будемо. Скоріше за все.
Переїхали ми на друге болото, де карася ловили. Ну, колись ловив я. Став, поіграв чуть-чуть. І вже перша риба. Перший ротань в сезоні 2025. Кстати, дуже смачна риба. Особливо це такий розмір. Він схожий на бичка. Колись в дитинстві їздив, ловили ми по пів відра таких во невеличких. І вони, знаєте, як сімочки просто йшли, гарно їх зажарюєш, один хребет у їх, голову викидаєш і хребет, і самий смак. Так що така риба, хоч і страшна, але зараз будемо пробувати ще не зловити. Так що не переключайтесь.
Есть. <laughs> А радості, блін, просто.
Є покльовка. Є.
Не бачу, я даже засняв. Да.
Ушов. <laughs> Надо крючка чуть-чуть більше оставить. І спробувати знімати поплавка і, скажімо, на таку оснастку ловити трошки іншу.
На траві вже не завело просто. Ну, в принципі, покльовка легенька.
Більше іграй. <laughs> Хоч на ігру іменно бере.
Я знаєш, що найду синичку.
Його в цьому квадраті хватає в цій траві, він як ото сидить, весь збився там. Ді. О, це вже поярче. <laughs>
А ще мене не хоче клювати щось?
Більше іграй, ти мало іграєш. Надо, ну, інтенсивно, як на зимній рибалки проводка, типу, постійно подігруєш. Во. І іноді паузу давай, так, пару секунд. Якщо він є, він зразу бере. За траву зачепився.
Я ж кажу. Сколько вже десяточок, може, і зловив. В общем. Цей ось, бач, клюнув так аж це є. Во время ігри аж поплавка до води притягнуло. Я його хоч не розтоптав, ні. Пускаємо. Пішов в свою стихію. Ушов. О, дивіться, клює знов. Де? Хе-хе. Аж прозорий. Де? О. Ну що, вже закінчуємо. Юра вже складається. Теж зараз буду. Вон там поплавочок. Така риболовля вийшла цікава. Згадав дитинство. Колись ми їздили, брали просто палку, так виламлювали, лозу якусь і ще щось. Метри два літом. І це понад берегом так в окна закидали, але без поплавка, і вода прозора була, і було видно. І оце так і на ігру, типу, ловили собі ротаня. Колись по пів відра 5-літрового привозили, по цілому відру бувало такі дні. Це сядемо нажарим в дитинстві. Одна риба, яка мені подобалась. Нажарить мати. І сидимо їмо. Як ті сімочки щелкаємо. Трохи грязний вже. О, покльовка. В прямому ефірі. <laughs> Де він? Мабуть, останній сьогоднішній ротань. На закінчення клюнув красень. Так що ось таким вийшло відео.
А то знаєш,
Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.